Майбутнє починається сьогодні. Майбутні громадяни нашого суспільства це наші сьогоднішні діти, наші сьогоднішні учні. А школа це вічність, це мудра, втомлена, але завжди привітна, усміхнена вічність, що дивиться на нас, очима вчителів, дітей, батьків. Її господарями є діти а керівником – мудрий та вимогливий директор ліцею Чапля Дмитро Петрович. Для здійснення якісної освіти на славіх всі. А чому щоранку до нашого закладу з усіх усюд поспішають з навколишніх сіл маленькі громадяни? Спілкуватися. Танцювати, співати, читати. Математика. Фізика це наука про природу всіх явищ. Хімія це наука чарівниці. Наша школа формує світогляд здорової людини, життєвим кредом якої є здоровому тілі, здоровий дух. Наш сільський ліцей це оселя активних, талановитих, обдарованих, скільки творчості, вигадки, фантазії проявляють ліцеїсти під час підготовки та проведення різних свят та виставок здоровий спосіб життя, витривалість, взаємодопомога, активний відпочинок, пізнання нового, спілкування. Ось такого напрямку роботи у ліцеї, як туризм. Цю любов, до пізнання, активного життя прививають наші педагоги. Старше покоління дає заповідь молодим, хто піде нашим шляхом, нелегким, тернистим. Ми даємо заповіт одержимим і наполегливим, енергійним, цілеспрямованим, самовідданим, готовим до самопожертви.